Шанувальники акулячих блокбастерів довго не сумували за гострими відчуттями і такими ж гострими щелепами. Фантастична історія про мегалодонів, здатних за виграшки перекусити тиранозавром, знову зібрала свою чисельну армію прихильників перед широкими екранами.
Це була погана ідея. Трішечки, я б сказав.
Мег два. Западина. Продовження гостросюжетного екшену з Джейсоном Стейтемом, заснованого на книзі Стіва Альтена, обіцяє ще більше пригод і ще більше небезпечних хижаків. Перша частина Мег дві тисячі вісімнадцятого року заробила в прокаті майже п'ятсот тридцять мільйонів доларів. Без сумніву, це стало дуже вагомим аргументом для творців. Тому поява сиквела була лише питанням часу. До того ж, глядача точно допікала цікавість, як складуться стосунки головних героїв. Тим не менше, продовження блокбастера потрапило у заголовки газет ще задовго до прем'єри. А все через відсутність у касті акторки Лі Бін-Бін. Що з нею сталося? Дізнаєтеся, переглянувши фільм. Ми ж обійдемося без спойлерів, лише коротко про суть. Джонас Тейлор, герой Джейсона Стейтема, розслідує екологічні злочини. Він співпрацює з командою, яка досліджує Маріанську западину та самку мегалодона, що живе у великому акваріумі. Все б нічого, якби самка не втекла. Відправляючись на пошуки істоти, дослідники спускаються на дно западини, де живуть і інші доісторичні тварини, які вважалися вимерлими. Ситуацію ускладнює те, що тут ведеться незаконний видобуток корисних копалин, і злочинці прагнуть за будь-яку ціну знищити свідків, дослідницьку групу. Через пошкоджену рятувальну капсулу люди мають добиратися до своєї станції повз небезпечних істот. Але не всім це вдасться. А далі ще цікавіше, адже тут є і зрада, і перегони, і, звісно, боротьба за життя. До речі, хто не знав, Джейсон Стейтем є досвідченим плавцем і навіть представляв Англію у стрибках у воду на іграх співдружності тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тому у більшості сцен у воді, як от в епізоді, де він розсікає хвилями на водних лижах, Стейтем знімався сам, не залучаючи дублера. Перший вікенд фільму про глибинних монстрів приніс його творцям сто сорок два мільйони доларів прибутку. Це кращий результат, ніж у інших монстрачих фільмів. Наприклад, більше, ніж заробили «Конг. Острів черепа», «Тихоокеанський рубіж. Повстання», «Ремпейдж» і перша частина того ж таки «Мега». Між іншим, режисер Бен Уітлі уже зараз інтригує, зазначаючи, що ще має в запасі низку нерозказаних історій.
Мег два. Западина. Дивись новинки на Світ ТВ.